Політична культура та поведінка. Мета лекції – з'ясування сутності та функцій політичної культури, розгляд політичної свідомості та поведінки як складових політичної культури, визначення типів політичної культури, аналіз рівня політичної культури в Україні. План. Сутність і функції політичної культури, структурні складові політичної культури, типи політичної культури, особливості політичної культури сучасної України. Політична культура являє собою динамічну та разом із тим відносно стійку систему типових для даного суспільства усталених зразків, стереотипів політичних уявлень, ціннісних орієнтацій та політичної поведінки. Від її стану, характеру, якості політичних цінностей та домінуючих політичних орієнтацій залежить розвиток всієї політичної системи суспільства. Те, що нині називають політичною культурою, свого часу було предметом особливої уваги Платона, Арістотеля, Макіавеллі, Монтеск'є та багатьох інших видатних вчених. Поняття «політична культура» запровадив у науковий обіг німецький мислитель епохи Просвітництва Гердер наприкінці XVIII століття. Проте активне осмислення цього феномену почалося лише з 50-х років ХХ століття, коли американські вчені Алмонд і Верба розробили сучасну концепцію політичної культури. На сьогодні в науковій літературі утвердилося декілька підходів до трактування поняття політична культура. По-перше, політичну культуру вважають системою цінностей соціуму та його громадян, систему політичних інститутів і відповідних способів колективної та індивідуальної політичної діяльності. По-друге, політична культура – це певна сукупність переконань, поглядів, орієнтацій та зразків поведінки. По-третє, політична культура характеризується як система переконань, ідей, уявлень, установок, моделей масової поведінки, що склалися історично. Уявлення про основні функції політичної культури дає наступна схема. В структурі політичної культури виділяють нормативний елемент, накопичений політичний досвід, ціннісний елемент, політична свідомість, поведінковий елемент, моделі політичної поведінки.
Політичний досвід, накопичений впродовж всього історичного розвитку суспільства, включає в собі соціальні норми, звичаї, традиції, моральні та релігійні норми, а також норми права. Носіями політичного досвіду виступають стереотипи, міфи та символи. Політичний стереотип – це спрощене, схематичне уявлення про політичний об'єкт. Невід'ємні ознаки стереотипу – емоційне забарвлення, крім інформації, стереотип несе в собі позитивне або негативне відношення до об'єкта та значна усталеність. Політичний міф – це усталений, невірний, некритичний, емоційно забарвлений образ уявлення про політичні події, явища та процеси. Політичні міфи є потужним засобом маніпулювання політичною свідомістю. Політична міфотворчість посилюється, як правило, в періоди соціально-політичної нестабільності, кризи. Наявність в політичній культурі значного масиву міфів і стереотипів зазвичай є ознакою недемократичного характеру політичного режиму. До найбільш розповсюджених політичних міфів відносять міф про золоте століття, що прикликає йти до світлого майбутнього, будувати комунізм, Велику Римську імперію і тому подібне, або повернутися у світле минуле, наприклад, відтворити Радянський Союз. А також міф про змову, який інтерпретує всі негативні явища в суспільстві як дію певних таємних сил. Домагаючись політичної єдності, згуртування суспільства шляхом простого протиставлення хороших, своїх і чужаків, не наших. Політичний символ – це знак, який виконує комунікативну функцію між суб'єктами політичних відносин. Основні види політичної символіки: державна – прапор, герб, гімн, процесуальна – коронація, інаугурація, присяга, агітаційна – плакати, листівки, графічна – колірна символіка, емблеми, ордена, медалі, грамоти, скульптурно-архітектурна – пам'ятники, скульптури та інше. Особливим політичним символом, який служить для збереження, перетворення та передавання інформації, виступає мова. Структура мови, існуючі в ній поняття, відображають характер суспільно-політичних зв'язків, структуру конкретного типу політичної системи, а також саму систему розподілу політичної влади.
Прикладом відображення недемократичного характеру політичної системи суспільства, контролю політичної влади над всіма сферами суспільного життя є сформована за роки радянської влади мова, що включає характерні поняття: соціалістичний табір, братні країни, битва за урожай, цілий ряд скорочень КПРС, ВЛКСМ, НКВС, певні назви міст – Сталінград, Ворошиловград, Ленінград, газет «Комсомольська правда», «Піонерська правда», імена Індустрійна, Даздраперма, лозунги «Комунізм – це радянська влада плюс електрифікація всієї країни», «П'ятирічку за 4 роки», «Економіка має бути економною» і такі інші. І сьогодні нерідкі випадки, коли мова виступає важливим засобом маніпулювання суспільної свідомості з метою формування певних політичних установок та орієнтацій. Так, у 2006 році Російська Держдума оголосила поза законом шкідливі слова та вирази, заборонив чиновникам і журналістам вживати назви чужоземних грошей – долара, євро, а також вилучивши із використання в ЗМІ назву забороненої націонал-більшовицької партії Лимонова. В Узбекистані в ЗМІ заборонено використовувати ряд слів, таких як корупція, клан, бідність, опозиція тощо. Політична свідомість визначається як система політичних почуттів, психологічних станів, знань, цінностей і переконань, на основі яких виробляються стійкі орієнтації і установки людей по відношенню до політичної системи та їхнього місця в даній системі. Формуються певні моделі політичної поведінки. У структурі політичної свідомості є статичні елементи – політичні знання, політичні цінності, політичні переконання, політичні орієнтації та динамічні елементи – громадська думка, масові настрої і тому подібне. Політична ідеологія – це систематизована сукупність поглядів, ідей, гіпотез, концепцій, ідеалів, програм, що виражають, захищають базові політичні і економічні інтереси певних соціальних спільностей і груп. Поняття ідеологія введене в обіг французьким мислителем Тресі. Жодна влада не обходиться без ідеології. За її допомогою здійснюється орієнтація громадян на певну систему цінностей, норм поведінки, відповідний спосіб життя.
Ідеологія об'єднує суспільство на базі інтересів певної соціальної чи національної групи. У демократичному суспільстві існує ідеологічне багатоманіття. До найбільш розповсюджених класифікацій політичної культури відносять розподіл політичної культури на патріархальну, підданську, активістську Алмонд і Верба, демократичну, авторитарну та тоталітарну, відкриту і закриту, консенсусну, інтегровану та конфліктну, фрагментарну. За класичним цивілізаційним принципом виділяють індобуддійську, конфуціансько-буддійську, ісламську, західну та православну типи культур. А за домінуючою культурою – англо-американську, континентально-європейську, доіндустріальну, авторитарно-патріархальну та тоталітарну культури. Патріархальній політичній культурі властиві такі риси: відсутність у людей інтересу до політики, політичної влади та політичних інститутів, невіддільність політичних орієнтацій від релігійних норм, орієнтація членів суспільства на конкретних особистостей, вождів. Підданська політична культура відзначається певним інтересом соціальних суб'єктів до функціонування політичної системи. Проте самі суб'єкти не проявляють особливої політичної активності, покладаючи свої надії на органи влади та політичних лідерів. Активістська політична культура характеризується значним інтересом громадян до політичної системи та наслідків її функціонування, активною орієнтацією на особисту участь у політичному процесі. Чимало дослідників виділяють замкнуті та відкриті типи політичної культури. Замкнуті орієнтуються на власні уявлення про політичне життя, свої національні традиції та звичаї. Такий тип політичної культури характерний для країн Сходу. Відкриті політичні культури також зберігають свої традиції, цінності, норми, але проявляють інтерес до інших політичних ідей, моделей політичного устрою, вони характерні для країн Заходу. У рамках кожної національної політичної культури розрізняють елітарну та масову політичну культуру. Елітарна – це культура політичної влади, об'єднань громадян, інших активних учасників політичного процесу. Масова політична культура – це культура підданих, рядових громадян держави.
Політична поведінка – це взаємодія соціальних суб'єктів, індивідів, соціальних груп і політичної системи. Безпосередньо обумовлюється існуючим політичним досвідом та політичною свідомістю. Основні форми політичної поведінки – політична участь і політична неучасть, абсентеїзм. До найбільш розповсюджених типів політичної участі відносять електоральну поведінку, участь у виборах. Найчастіше виділяють активну та пасивну форми політичної участі. Відповідно до класифікації англійського вченого Марша, існують три основні типи політичної участі. Ортодоксальна участь – це дії, що забезпечують стабільне функціонування політичної системи, участь у голосуванні, мітингах, демонстраціях. Неортодоксальна участь – це дії, спрямовані проти політичної системи, бойкоти, несанкціоновані страйки тощо. Політичні злочини – це політична діяльність з використанням насильства, революції, війни, акти терору. Відповідно, американський політолог Мілбрайт пропонує розподіл політичної участі на конвенційне, легальне в рамках закону, та неконвенційне, незаконне. Одна з нових форм політичного протесту – політичний хепенінг, котрий виявляється в масових, театралізованих або інших діях політичного гатунку. Приклад політичного хепенінга – подарунок Єльцину на день народження засобу для зняття похмільного синдрому у 1995 році. Політична субкультура визначається як сукупність політичних орієнтацій та моделей поведінки, що значно відрізняються від домінуючих у суспільстві. Становлення того чи іншого типу політичної культури обумовлюється сукупністю соціально-політичних і економічних відносин, особливостями історичного розвитку політичної системи, специфікою державотворчих процесів, національними, релігійними та іншими чинниками. Для українського менталітету загалом та політичної культури зокрема властиві такі риси: інтроверсія, тяжіння до малих груп, родина, громада, ірраціональність, перевага емоційності над прагматичністю, потребою керуватися нормативною поведінкою, екстернальність, нетерпимість до своїх політичних опонентів, екзекутивність, перевага споглядального способу життя над активним, схильність до апатії, сенсорність, любов до комфорту, несприйняття конфліктів, терплячість та вміння лавірувати.
На формування політичної культури впливали наступні чинники. Багатовіковий період бездержавності, коли політична діяльність, за винятком певних періодів, була відсутня. Розподіл України між країнами з різними культурними та політичними системами. Денаціоналізація провідних верств, панування комуністичного режиму, що спричинилося до деформації рис індивідуалізму і прагматизму, формування патерналістських та колективістських цінностей. Для більшості громадян України сучасна політична культура несе у собі елемент невідповідності між очікуваннями та реальністю. На побутовій площині це дає вихід певним колективним емоціям від байдужості до апатії та від ненависті до агресії. Ці крайні полюси у настроях залежать від поглядів особи на те, що відбувається в Україні, а також оцінки минулого та очікування від майбутнього. В політичній культурі України поєднуються тоталітарні та демократичні компоненти. Характерними для неї є маргінальність. Вона складається з культур різних соціальних груп, які ще не інтегрувалися в єдину політичну спільноту, та регіональність, орієнтація насамперед на місцеві, регіональні, за винятком ряду місць, інтереси.